Живучи в Україні, неможливо спрогнозувати, коли почнеться чергова повітряна тривога через російську атаку і що трапиться далі. З цих міркувань в країні обмежені масові заходи, а ті події, що проводяться, мають бути в укриттях чи в безпосередній близькості до них. Якщо заходи – це точкові події в окремих містах, то вибори – це одночасна масова подія у кожному населеному пункті країни. Для розуміння, на попередніх виборах були задіяні понад тридцять три тисячі виборчих дільниць, де протягом дня голосували від п'ятисот до двох з половиною тисяч людей. А якщо росіяни оберуть своїми цілями виборчі дільниці, ніхто не може надати гарантії, що вони цього не робитимуть. Російські ракети вже неодноразово цілили по місцях, де було багато цивільних. Обстріл дитячої лікарні Охматдит у Києві, піцерії і залізничного вокзалу у Краматорську, торгівельного центру в Кременчуці, кафе у селі Гроза на Харківщині, де відбувались поминки.